Розпочнемо ми з Харківщини. Суттєвих змін тут не видно, але наш Генштаб звітує про те, що окупанти пробували наступати в напрямку Тернової. Цей населений пункт розташований дуже близько до кордону з Російською Федерацією, там близько 4-5 кілометрів. Тобто ми розуміємо, що на цій ділянці вони пробують атакувати. Окупанти пробували наступати і на межі Харківської та Луганської областей, зокрема в напрямку Стельмахівки, це над Андріївкою цей населений пункт, а також в напрямку Червонопопівки та Піщаного. Він розташований приблизно ось тут, але наші військові всі атаки відбили. І як я хочу зауважити, ці населені пункти, вони в червоній зоні, але вже тривалий час наші військові звітують про те, що там окупанти наступають, і це може означати те, що наші військові вже тримають під своїм контролем ці населені пункти. Так само наші військові пробують відбивати атаки росіян в напрямку Білогорівки, це в них вдається. Кілька днів тому там побільшало зеленої зони, а значить, вони трішки витіснили окупантів. А росіяни ж тим часом бояться, що наші військові будуть наступати в районі Куп'янська. Мілблогери кажуть, що наші там готуються до атак. Донецький напрямок, він традиційно важкий, ніяк не заспокоюються тут окупанти, вони пробують наступати. Червоні стрілочки свідчать про те, що вони на цих ділянках пробують атакувати. Яковлівка, Бахмут, Соледар, всі ці населені пункти і міста аж до Авдіївки, Мар'їнки, там вони пробують наступати. А наші сили, атаки всі ці, звісно, відбивають. Аналітики Deep State зазначають, що рашисти говорять про те, що захопили Яковлівку, це дещо північніше Бахмута, але, ймовірно, там просто тривають бойові дії, тому що ми бачимо, що там побільшало саме сірої зони. І, власне, на східних околицях Бахмута вони також зазначають, що вони там закріпилися нібито в лісосмузі, а також зайняли позиції біля віконного заводу та міського сміттєзвалища. Однак облога Бахмуту не загрожує, так стверджують аналітики та військові. Щодо Херсонщини, теж будемо дивитися на карту бойових дій. Тут суттєвих змін ми не спостерігаємо. Лишається незмінним те, що окупанти обстрілюють усі прифронтові населені пункти і міста, страждає і сам Херсон. Проте сам ворог став в оборону, повідомляє наш Генштаб, і нині проводить посилення угрупування військ і поки що там ніяких дій більше не застосовує.